Доброго дня, дітки! Ой, а що це навколо відбувається? Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, дітки, це буває? Так, восени. До нас в гості завітала пора року осінь. Навіть маленьке зайченятко помітило, що природа дуже змінилася. Сонечко стало світити менше. Частіше з'являється дощова хмаринка. Дні стали коротшими. Птахи відлітають у теплі краї. Жовтіють листочки на деревах. І все це, дітки, відбувається восени. Малята, давайте всі разом порадіємо приходу осені і виконаємо осінню руханку.
Осінь ходить парками, у садку з'явилася, на листочках фарбами золотом розлилася, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Небо опускалося, холодом повіяло, листя загойдалося, дощиком засіяло, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Жовте та червоне листячко кружляє, не боїться падати, з вітерцем гуляє, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє.
Щічками надулися грозові хмарини, нікуди сховатися у такі хвилини. На калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє.
Дітки, восени дуже часто йдуть дощі. І всі ми ховаємось від дощику під парасольку. І от зараз я вам пропоную пограти в гру «Чия це парасолька?». Спробуйте запам'ятати, у кого яка парасолька. У котика парасолька блакитного кольору, у їжачка жовтого, у корівки парасолька фіолетового кольору, у хлопчика різнокольорова, як веселка. У ведмедика парасолька рожевого кольору. У дівчинки зелена.